Віктор Володимирович, нас є чотирнадцять, вже навіть п'ятнадцять, е, тому кворум є, ми можемо розпочинати засідання.
Все тоді чудово. Переходимо тоді до затвердження порядку денного. Маріліна, давайте розпочинайте.
Тоді переходимо до затвердження порядку денного. Я попрошу всіх включити камери для того, щоб було видно, як ми голосуємо. Голосуємо за порядок денний.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Додаткові будуть питання?
Також у нас є, так, у нас є два додаткових питання. Перше про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Рівненської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. І, і ще одне рішення про порядок використання коштів бюджету Рівненської міської територіальної громади для проведення компенсаційних виплат фізичним особам, які надають соціальні послуги.
Добре. Тоді прошу, будь ласка, внести до порядку денного. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Переходимо тоді до розгляду питань. Я м, попрошу, щоб ми додаткові питання е, провели спочатку, тому що е, питання середньострокового плану нам потрібно провести спочатку, тому що пізніше в нас в порядку денному є прогноз бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, і нам потрібно, якщо ми ухвалимо середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, е, врахувати його при затвердженні прогнозу бюджету. Тому пропоную д- розпочати із додаткових питань.
Там потрібно зміна черговості проголосувати за них чи
Е, ні, ми просто, просто можемо почати з додаткових питань.
розпочинаємо тоді. Добре.
Перше питання про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Рівненської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає Департамент економіки Ласкова Наталія.
Всім доброго дня. Абсолютно новий документ, одні з перших обласних центрів, які виконали це нове завдання. Пропонується до затвердження середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, розроблений Департаментом економіки спільно з усіма керівниками, розпорядниками коштів. Середньостроковий план також схвалений згідно з протоколом місцевою інвестиційною радою, положення про роботу, яку ви затверджували п'ятого серпня. Основне визначено десять ключових секторів, галузей для публічного інвестування. Це громадська безпека, спорт та фізичне виховання, житло, муніципальна інфраструктура та послуги, транспорт, соціальна сфера, публічні послуги і пов'язана з ними цифровізація, культура та інформація, охорона здоров'я, освіта і наука. Орієнтовний граничний сукупний обсяг публічних інвестицій на двадцять шостий — двадцять восьмий роки складає один мільярд шістсот п'ятдесят сім мільйонів. Е, Наголошую, що обороноздатність сюди не входить, тому що вона фінансується із е, загального е, фонду бюджету, але вона є, тому просто вона так не називається. На першому місці по обсягу коштів е, слугує муніципальна інфраструктура та послуги. Також сюди входить е, напрямок енергоефективність, е, друге місце – житло, третє – охорона здоров'я. Пропонується до затвердження. Далі, е, відповідно, буде сформований портфель інвестиційний, де будуть також е, розписані конкретніші напрямки. А даний проект рішення, він складається з двох додатків. Додаток один – це е, так, і додаток два – пріоритетні напрямки, і додаток два – непріоритетні. В нас поки в додатку два є е, всього один е, об'єкт – це розбудова та відновлення спортивної інфраструктури, це реконструкція стадіону «Авангард». Е, Все, більше таких напрямків нами і інвестиційною радою не визначено.
Колеги, є якісь запитання?
Тобто другий додаток, другий додаток – це той додаток, який ми не плануємо фінансувати у двадцять шостому році, тому що він державою не визначений пріоритетним.
Так, так.
Добре. Є якісь запитання, колеги?
Дуже коротенько.
Якщо нема, прошу, будь ласка.
Немає.
Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Йдемо далі.
Чи так? Хто в нас? Удовиченко не включив камеру, якщо можна включити. І... Чи... Добре, дякую.
Всі за, так.
Наступне питання про порядок використання коштів бюджету Рівненської міської територіальної громади для проведення компенсаційних виплат фізичним особам, які надають соціальні послуги. Доповідає Департамент соціального захисту та ветеранської політики, директор департаменту.
Доброго дня всім. Е, Законом України передбачено надання соціальних послуг фізичними особами і разом з тим постановами Кабінету міністрів визначений порядок призначення грошових компенсацій. Є дві постанови: вісімсот п'ятдесят дев'ять від двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року і постанова тисяча сорок від шостого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Е, Бюджетним кодексом визначено, що е, з бюджету громади можуть виділятися кошти на проведення цих компенсаційних виплат. А також постановою ком-, постановами Кабінету міністрів визначений чіткий алгоритм і порядок прийняття документів. Але постановою десять сорок е, визначено, що для призначення грошової компенсації повинен видаватися медичний висновок. На даний час Міністерством охорони здоров'я такий висновок не затверджений, що унеможливлює призначення цих грошових компенсацій. Тому просимо підтримати нашу пропозицію щодо врегулювання на законодавчому рівні І саме затвердження медичної довідки здійснювати призначення грошових компенсацій виключно по постанові вісімсот п'ятдесят дев'ять від двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року. А з метою забезпечення прозорості використання коштів розроблений відповідний порядок, що кошти спрямовуються на виплату грошових компенсацій громадянам, згідно яких вже прийнято рішення. Прошу підтримати.
Колеги, є які запитання? Прошу тоді голосувати. Хто за?
Угу. Одноголосно.
Надія Гладкевич за? Не, не побачили. Добре.
Наступне питання. Е, Йдемо, рухаємося по порядку денному.
Рішення.
Наступне перше питання про прогноз бюджету Рівненської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає Герус Оксана Петрівна, начальник управління бюджету і фінансів.
Доброго дня, шановні присутні, члени виконавчого комітету, управління бюджету фінансів в порядку бюджетного кодексу в зв'язку з відновленням середньострокового планування підготовлено згідно вимог чинного законодавства, бюджетно-податкового кодексів, рішень Рівненської міської ради щодо місцевих податків і зборів в частині доходів і в частині видатків відповідно до діючої мережі, відповідно до середньострокових прогнозів держави. Так як держава схвалила свою бюджетну декларацію, яка є основою для середньострокового плану, надіслали нам шляхом міністерства, через Міністерство фінансів України, надіслало нам методичні рекомендації, відповідний прогноз розроблений і поданий на ваше схвалення. Єдине, що документ, який був оприлюднений на сайті виконавчого комітету, у нас містить дев'ятий додаток, в якому не були розписані публічні інвестиції. Сьогодні, в зв'язку з тим, що стратегічна рада ухвалила рішення і підтримала середньостроковий план, цей середньостроковий план ми допрацювали до нашого дев'ятого додатка, і якщо ви будете схвалювати цей прогноз, то е, у нас буде така пропозиція, якщо ви підтримуєте, то <clears throat> викласти редакцію дев'ятого додатка із врахуванням по всіх його в усіх інших додатках, і відповідно тоді в самому проєкті рішення пункт третій виключити, і е, пункт четвертий вважати пунктом третього. Якщо ви хочете, буду називати показники доходів бюджету, видатки бюджету. Якщо ні, то як ви скажете?
Копію дев'ятого додатку ми зробили і розіслали. Дев'ятий додаток містить в собі просто ці публічні інвестиції, роз-, рознесені по, е, к-, е, розпорядники коштів.
Публічні інвестиційні проекти, капітальні видатки, так. Відомчі класифікації.
Так.
Є які запитання, колеги?
Немає.
Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за?
Ми голосуємо, просимо голосувати з змінами дев'ятого додатку.
Голосуємо зі змінами дев'ятого.
І виключенням третього пункту. Так.
Так. Одноголосно. Рішення прийнято. Онокова на зв'язку є. Тож.
Е, Наступне питання про затвердження переліку резидентів е, презентаційно-виставкових майданчиків простору бізнес-коворкінг Рівне в рамках ініціативи «Підтримуй Рівненське». Доповідає Глазкова Наталія Олександрівна.
На виконання затвердженої редакції програми розвитку малого і середнього підприємництва, а також за результатами роботи відповідної комісії сформований е, перелік згідно з проектом рішення, яким надається е, статус е, резидентів презентаційно-виставкових майданчиків. Майданчики будуть функціонувати е, на нашому новому просторі бізнес-коворкінг Рівне. Згідно з додатком представлені м, е, бізнес-об'єднання, громадські організації це- це із, зі складу харчового кластеру, а також зі е, складу непродовольчої групи товарів. Підтримую Рівненське. Прошу підтримати проект рішення зі змінами. Е, В пункті один е, перелік учасник, е, вірна назва замість фабрики компанія. Я назву Рівненська продуктова ком- компанія, а також е, фізична особа-підприємець Боярчук Олександр Володимирович, індивідуальний податковий номер двадцять шість нуль сім шістдесят два шістнадцять дев'яносто. У разі е, схвалення цього проекту рішення департамент невідкладно е, буде укладати спеціальний договір і відбуватиметься реалізація заходу. Прошу підтримати проект.
Чудово. Є які запитання, колеги? Тоді голосуємо. Хто за?
Прошу включіть всі камери. Дякую.
Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про визна- е, визначення ТОВ «Сокіл Транс» оператором паркування транспортних засобів та спеціальних земельних ділянках. Доповідає Глазкова Наталія Олександрівна.
Е, Проведено чергове засідання конкурсної комісії е, з підготовки та проведення конкурсу. Е, Цей конкурс е, вдруге ми провели успішно, е, надані усі документи передбачені, визначений переможець. Е, Відповідно, е, на виконання затвердженого порядку пропонуємо визначити товариство «Сокіл Транс» оператором паркування транспортних засобів на спеціальних земельних ділянках, відведених для організації та провадження діяльності і забезпечення паркування транспортних засобів на вулиці Небесної Сотні, дві земельні ділянки. Після чого буде укладений е, договір. Е, Після е, вжиття заходів регуляторного впливу е, буде також запропонований до встановлення тариф, і, відповідно, е, таким чином буде впорядковане е, е, питання по е, паркуванню транспортних засобів у нашій громаді. Прошу підтримати проект рішення.
Пані Наталі, коротко скажіть, яка сума інвестицій буде внесена в громаду, і щоб знали члени виконкому, що земельна ділянка залишається за містом, а інвестиція залишається фактично я, як інвестор.
Віктор,
Е, з- Да, Артем Анатолійович, будь ласка.
Віктор Володимирович, я, я можу прокоментувати.
Так, скажіть коротко.
Е, шановні члени виконкому, як е, було сказано, ми провели там цей конкурс. Дійсно, е, один учасник подався, він запропонував інвестицію. Це попередня інвестиція, е, згідно дефектних актів, які підготувала ШЕУ, згідно поточного стану тих земельних ділянок, це близько п'яти мільйонів гривень, але це не остаточно. Ми думаємо, що там, можливо, може бути і більше. Після того, коли ми зараз це проголосуємо рішення, укладуть угоду і почнуть виготовляти проектну документацію вже на не оновлення, не модернізацію, а будівництво, по суті, нової парковки, бо це дві земельні ділянки занедбані, які ніколи належним чином не були приведені до вигляду парковки. От тоді вже можна буде сказати, можливо, там буде і шість, і сім мільйонів, тому що ділянки дійсно в занедбаному стані. Там буде зроблено тротуари, вимощені з твердого покриття попередньо бруківки, там буде е, саме покриття парковки. Це дві ділянки. Одна буде закритого типу з автома- автоматизованим заїздом, шлагбаумом, інша буде відкритого типу. Е, і е, ще буде передбачено певні конструкції для того, щоб з моста, ну, потенційно, що може там насипатися, певні якісь там, я не знаю, там сміття, уламки, щоб вони теж машини були захищені. Е, і буде справлятися попередньо, е, згідно поданої пропозиції, тариф вони подали двадцять п'ять, там нуль чотири, але ми ще будемо на виконкомі його розглядати, департамент економіки його буде перевіряти належним чином. Ну, попередньо це він не буде перевищувати двадцять п'ять гривень. Місто звідси буде отримувати, крім інвестицій, яка нам передасться на баланс, це п'ять або більше мільйонів гривень, ми ще будемо отримувати паркувальний збір за кожне паркувальне місце, незалежності від того, чи паркувалися там, чи не паркувалися. Сума буде також близько півмільйона на рік. Тобто хороша інвестиційна модель, хороша практика. Дякуємо Віктору Володимировичу, що ми прийняли не одну, не дві, а п'ятнадцять земельних ділянок і відрізків вулиць, які в рішенні сесії передбачили. Зараз ДІП виготовляє схему організації дорожнього руху, поступово нам їх надає, і ми будемо почергово оголошувати такі конкурси.
Добре, дякую. Колеги, є які запитання стосовно даного?
Скажіть, скажіть, будь ласка, компанія Рівненська, податки від діяльності в нашу громаду будуть йти?
Так, абсолютно рівненська компанія, тобто це є поруч їхні будівлі, для них це є пріоритетність. Ну, оскільки там були, пам'ятаєте, багато будівель, які були теж зареєстровано там незрозумілими реєстраторами, ми їх фактично не пішли нам на зустріч, поприбрали ті всі історії будівлі, тому що рано чи пізно нам прийдеться реконструкцію робити цього моста, і це дає можливість нам так само е, з підприємцями налагодити той можливість, факт, що місто рухається вперед і допомагає і підприємцям, так само і дбає за, за ті всі локації.
Питання.
Супер, дякую.
Ну і що хочу зазначити, е, що ця земельна ділянка знаходиться на балансі міськшео, тобто вона не передається в приватну власність нікому абсолютно.
Доброго дня.
Дві земельні ділянки.
Ну, дві, так.
Да, вони поруч. З приводу компанії, от то, що задали питання, Віктор Володимирович, якщо дозволите, поясню. Це група компаній рівненських. Вони під час конкурсу озвучували, що вони подали на цей конкурс суб'єкт, і у разі перемоги в конкурсі, відповідно, вони здійснюють набір штата. Це мінімум буде три штатних одиниці, які також податки П Д Ф О буде платитися до нас в бюджет, податок на прибуток так само буде платитися відповідно і до нас, надходити в певному об'ємі. І це велика група компаній, «Сокіл», як вони озвучили, спортивно-мисливський комплекс «Суськ». В них є достатні інвестиції для того, щоб впроваджувати цю діяльність. Але станом на зараз, до того, як ми визначимо їх вже повністю переможцем і укладеться договір, вони людей на цю компанію ще не брали. Відповідно, це буде вона виключно займатися цією діяльністю, ця, цей конкретний суб'єкт. Але засновники там група компаній.
Добре, колеги, є які запитання стосовно даного?
Скажіть, а комунальні підприємства не приймали участь в конкурсі? Чи
Ні, ні, над- заява надійшла від одного учасника.
як?
Для того,
Ми просто шукаємо інвестиції для того, щоб максимально залучити і впорядковувати територію. Ну, на сьогоднішній день у нас немає таких коштів сім чи п'ять мільйонів гривень для того, щоб ми могли спрямувати на капітальні видатки. Є які запитання ще, колеги? Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Віта Дмитрівна? Дякую.
Дякую.
Яшин утримався.
Ви утримались. Добре. Дякую. Всі за, один утримався, рішення прийнято.
Наступне питання про діяльність Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Рівненської міської ради, утвореної рішенням виконавчого комітету Рівненської міської ради від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року номер сімдесят сім. Доповідає Петрик Олена Леонідівна.
Е, Утворена рішенням виконавчого комітету Координаційна рада на термін дії два роки. Враховуючи, що це був дві тисячі двадцять третій рік, в двадцять п'ятому спливає термін її повноважень.
Згідно з затвердженою процедурою, а також типовим положенням, нам необхідно оголосити конкурс про подачу кандидатів для включення Координаційної ради. Департаментом будуть проведені наступні заходи. Оголошено конкурс, а також будуть прийматися документи кандидатів, які будуть мати бажання брати участь у роботі Координаційної ради. Після того буде винесений на розгляд виконавчого комітету оновлений склад Координаційної ради. Але враховуючи, що ця процедура потребує певного терміну, прошу продовжити термін дії цієї Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб до завершення процедури оголошення конкурсу і прийняття результатів, а також делегувати Департаменту соціальної політики певні повноваження, які я озвучила. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, є якісь питання стосовно даного рішення?
Немає.
Прошу, будь ласка. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про затвердження положення про виплату одноразових грошових винагород спортсменам і тренерам за виступи на офіційних міжнародних змаганнях. Доповідає Гребенюк Олександр Володимирович, начальник управління, управління молоді і спорту.
Доброго дня. Е, Громада у нас е, багато років вже виплачує цю допомогу, і в цьому році ми е, в минулому році ми прийняли нову програму спорту. Відповідно, зараз треба нам і нове положення. Ми там внесли декілька змін. Е, В чому основні зміни? Перше, ми е, професійних студ- е, спортсменів і спортсменів з інвалідністю м, вирівняли в сумах, аби не було дискримінації, і е, ухвалили рішення про те, що винагорода буде виплачуватися за нагороду найвищого гатунку е, за одну, от аби під час військового стану зменшити трошки навантаження на бюджет. А так, в цілому, програма в тому ж самій редакції, що й була раніше. Прошу підтримати.
Добре, колеги, є питання? Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про розгляд звернень громадян, підприємств, установ та організацій з житлових питань. Доповідає Марчівська Наталія Володимирівна, начальник відділу по обліку та розподілу житла.
Добрий день. Е, Це рішення стосується погодити розподіл однієї квартири для постійного проживання державної форми власності та зарахування на квартирний облік. Доповнень до даного проекту немає.
Є запитання?
Немає.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Про розподіл жилих приміщень із фонду житла, призначеного тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Доповідає Маршівська Наталія Володимирівна.
На попередньому засіданні виконкому до фонду тимчасового житла е, для проживання внутрішньо переміщених осіб було включено п'ять житлових приміщень. Це одна квартира на Ясній і чотири кімнати в гуртожитку. Відповідно до постанови номер чотириста дев'яносто п'ять відділом був сформований перелік, і в даному випадку розподіл здійснюється не як класично за датою зарахування, а за найвищим показником балів.
Тобто ми сформували список е, по бальній системі, е, десять сімей відмовилися, відповідно, ці п'ять осіб погодились на отримання всіх приміщень, тому просимо погодити. Це всі сім'ї або одинокі особи, е, кількість балів, які перевищує п'ятдесят. п'ятдесят – це стартовий бал для учасників бойових дій. Відповідно, це всі сім'ї, в яких є учасник бойових дій або особа, яка вже пенсійного віку відслужила певний період.
Добре, колеги, є які запитання? Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято.
У нас завершився порядок денний, це всі питання. Дякую.
Тільки розі- розігрілись. Все, всім дякую, вдалого і спокійного дня.
Дякую, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.